Всім привіт, хто зараз увімкнув свій телевізор. А я хотів сказати, включив.
А чому не сказав?
Зарубали мене люстрації.
<laughs> Хто тебе тут люструє безкінечно? <laughs> Великий люстратор. Це я тебе маю кинути в смітник, а не виправляти, щоб ти говорив правильно.
І катати по цілому місті, і потім привезти під міліцію за те, що я без прав їздив у смітнику.
Ні, ну ти любиш, коли тебе хвалять. Перед попередньою рубрикою ми, здається, це вже з'ясували. Усім доброго весняного, теплого та сонячного ранку. Нарешті привітаюся з нашими телеглядачами. Про що ми зараз хочемо поговорити? Про те, що...
Про вітаміни.
Так, про вітаміни. Про те, що варто їсти навесні, оскільки весна – це такий період, коли наш організм відчуває нестачу вітамінів і корисних речовин, тому треба їсти здорову їжу.
Точно. І от, наприклад, перше місце має серед усіх продуктів і взагалі по висловлюванню це є капуста.
Серед усіх продуктів. <laughs> А чому повезло? <laughs> А капуста.
Добре, коли капуста є. Добре, коли капуста є.
<laughs> Коли капуста є на капусту.
Капуста допомагає дівчатам. Їжте, їжте тої капусти, бо скоро випускні. Повбираєте плаття, а то капусти не видко. <laughs>
Єгорку, чим корисна капуста? Розкажи дівчатам, бо ти вже щось таке розказуєш, що я змушена вдавати, що я нічого не чую.
Ну, капусту треба їсти, без ти мали чим дихати. В цей період вона є чемпіоном за вмістом аскорбінової кислоти. Забезпечить такий потрібний вітамін С. Це аби було С.
Дуже корисним є лимон, отакий от кислий і гіркий, як Ігор.
Від горячки.
Цей красивий жовтий фрукт зберігає також вітамін С протягом всієї довгої зими.
А банан теж жовтий фрукт.
А ще сприяє виведенню з організму токсинів і шлаків, оберігаючи його від онкологічних та серцево-судинних захворювань. Отож, дорогі наші телеглядачі і глядачки, якщо ви зараз робите собі чай, до прикладу, можете кинути туди скибочку лимону.
Або так, як мій кум після перепою зараз п'є мінералку та й душить туди два лимони.
Скільки в нього тих кумів?
Каже, що допомагає.
Це кожен судить сам по собі. Я зрозуміла.
Ні, ну кому ворог як запиває?
Скільки в тебе кумів у Ворохті?
Один.
<laughs> Один? Це ти його так завжди величаєш? Кум. Я такого прикрого кума би не хотіла.
А я ні.
Давай продовжуємо.
Зелений салат. Багато вітамінів СБУ, А, СВ.
СБУ.
Ну, С, Б і Е. Вітамін Ю.
Вітаміни СБУ, СБ. Оце ти, слухай, придумав.
СБ.
Щавель. Недарма щавель називають королем весни. Великий вміст вітамінів групи Б допомагає любителям не страждати від поганого настрою, стресів і безсоння. Словом, Ігорку, якщо ти всю ніч не спав, їж щавель зранку і все буде добре.
Іде пасесі в город.
Зараз наймузичніший, такий найтепліший, найтемпераментніший.
О, я знала, що ти так скажеш.
Горох допоможе завжди <laughs> залишатися бадьорим і повним сил і запахів.
Редиска.
Радіска.
Редиска корисна для наших судин та серця. Не забувайте про це. Додавайте її до своїх салатів. До сніданків, до речі. Супер.
Помідори.
Помідори. Що ти скажеш про помідори?
Помідори. Дівчата, наїстеся капусти, будуть файні помідори. Прекрасно помідора вміє боротися зі зморшками. Помідора захищає шкіру від шкідливого сонячного випромінювання, яке, як відомо, провокує появу зморшок і тим самим запобігає старінню. Тобто, а якщо у мене всі зморщили плечі, то як сонце мені може на них попасти, як і в шубі?
Їж помідори. <laughs> І не забуваємо про такий продукт, як кефір. Він поліпшує наше травлення, дарує фосфор і кальцій.
Який росте на городі.
І не росте на городі, можна.
Ау.
Лежить в холодильнику, <laughs> якщо є капуста, <laughs> за твоєю логікою.
Привіт усім!
В ефірі знову рубрика «Чемні».
І не дуже.
Та ми її ведучі, учні продюсерського центру «Стартім» Єва Новицька
Та Діана Кривомаз.
І сьогодні ми навчимо вас, як правильно поводитись у шкільній їдальні.
Постривай, а хіба там теж потрібно знати правила поведінки?
Звісно, от, наприклад, приходиш до їдальні, а там велетенська черга. Які твої дії?
Ну, я, звичайно, що встаю до черги.
Правильно, потрібно спочатку дочекатись своєї черги. Ні в якому разі не штовхатись і не ображати інших.
Особливо молодших за себе.
Вірно, коли береш обід, не забудь подякувати працівникам кухні. А коли сів за вільний столик, їж охайно, не поспішаючи, не розливаючи обід.
Я вважаю, що наші телеглядачі так і поводяться.
Я теж так думаю. А хто поводився інакше, тепер буде знати правила.
А ще потрібно бути уважним, не крутитися, щоб часом не перевернути свій обід, тарілку чи чашку.
А якщо неприємність вже сталася, то попросіть старших, щоб допомогли тобі прибрати. І обов'язково потрібно вибачитись за свій вчинок.
Інколи такі ситуації трапляються зовсім ненавмисно.
Так, буває.
Знаєш, Діанко, я після обіду завжди прибираю за собою посуд.
Ой, яка ти молодчинка! Я якраз хотіла сказати про це правило. Так завжди потрібно робити.
Бо впродовж року кожні класи прибирають в їдальні чи в коридорі.
А от уяви собі, ти чергуєш, а за собою ніхто не прибрав посуд.
Ой, так можна прибирати аж до вечора.
Отже, потрібно поважати свою і чужу працю, друзі.
Відтепер наші телеглядачі знають, для чого потрібні правила поведінки у їдальні.
Щоб не виглядати нечепурою та невихованим.
На сьогодні наша програма закінчена.
А рубрику «Чемні»
І не дуже для вас провели вихованці школи сучасного мистецтва
продюсерського центру «Стартім» Єва Новицька
та Діана Кривомаз.
Па-па!
Доброго ранку! Я сьогодні для вас приготую два наших фірмових чаї. Це є турецький чай і імбирний чай. Турецький чай прийшов до нас з сходу, традиція його пиття. Отже, це є просто міцний чорний чай. І він подається азербайджанський, а він подається з справжньою медовою пахлавою. Вона складається з слоєного тіста і горіхів. Імбирний чай складається з імбиря, лайм, м'ята, паличка кориці і мед. Отже, спочатку ми приготуємо турецький чай. Для цього нам потрібна міцна заварка. Наливаємо її у такий спеціальний стаканчик і додаємо кипятку. Додали кипяточка. Будь ласка, смакуйте цей чудовий турецький чай. Далі приготуємо для вас наш фірмовий імбирний чай. Додаємо імбир почищений, додаємо меду. Регулярне пиття імбирного чаю сприяє кращому постачанню кисню в крові, зміцнює вашу печінку, покращує роботу шлунка і, звичайно, зміцнює вашу потенцію, покращує текстуру вашої шкіри і волосся. Отже, нам зараз потрібно нарізати лайм.
Додаємо м'яту. Як ви знаєте, м'ята заспокоює, надає вам знайти свій стан, свій настрій. І заливаємо кип'ятком. Отже, раджу всім пити цей чай, хто піклується про своє здоров'я. Будь ласка, смачного!